Ми ж з тобою домовлялись сюди не приходити.
Ну йди. Хто тебе тримає?
А чо я? Давай ти вали. Я ще посижу.
Знайшла.
Е, Стефанія Олексіївна, а ви що будете? Шампанське чи ось цей шмурдяк?
Це фантастичне вино, зроблено з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений.
Невпевнений мужчина. Біда для жінки. Торт, свіжак. Можемо навіть Кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече.
От нащо ти мою дружину згадав, га?
А що з нею сталося?
Та нічого, вона просто вже колишня. Зрадила мене з моїм кращим другом.
І моя також.
О, хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла.
Хвилюйтесь, ви не знали.
Так, не потрібно вибачатися. Так кажіть, що ви будете?